Топ три орхідеї, які набрали популярність в інших країнах, а також в Україні. Третє місце орхідея Фаленопсис. Ця красуня витривала, тому частіше її беруть новачки, які тільки починають догляд за квіткою орхідея. А ще ця красуня вас покорить своїми квітками, які виглядають як бабочки. Друге місце – це орхідея Цимбідіума. Ця красуня покорила багатьох, що вона гарно переносить перепади температур, тому її можна виносити влітку на вулицю. А її гарні незабутні квіти покорять вас з першої хвилини. І перше місце – це орхідея Ванда. Королівська орхідея, яка своїм легким доглядом покорила багатьох, бо вона росте в вазі, або її можна підвісити. А її квіти, які бувають як великими, так і маленькими, покорять вас, бо вони дуже гарні. А як доглядати за Вандою, я залишаю посилання під відео. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!